Доброго дня всім добрим людям! Ви на моєму каналі. Сьогодні 22 липня. Канал мій про те, як я доглядаю за своїм садком, як я його створюю. Він в мене ще не створений, тільки в проект є. І я потихеньку все роблю по проекту. Ну, може, щось змінюю теж, доповнюю, як мені подобається. Ніяких ландшафтних дизайнерів, нічого такого я не консультуюсь. Просто роблю сама, як бачу, як хочу. Звичайно, ще багато попереду роботи, і це буде не один рік. Та запрошую на свій канал спостерігати, як я буду це все творити, відтворювати, перероблювати, можливо. І буду вам показувати, звичайно, теж і для себе знімати як хроніку, щоб подивитися свою роботу, цей прогрес, який буде через декілька років, і порівнювати його з тим, що зараз, що було в минулому. Звичайно, я ще раніше, тут було зовсім, зовсім не було ніяких клумб раніше, як ми тільки придбали цей будинок. Це було десь, це коли ми його <laughs> придбали у 21-му році. Да, придбали восени. І тут все було таке, не без квітів, можна сказати. Не запущене, ну і не дуже багато чого треба було зробити. Тут були ось бур'яни, наприклад, оце де клумбу я розробила. Тут такі великі росли бур'яни. Тут ріс ще такий пеньок обрубаний, ріс горіха з пенька, таке здоровенне бадилля ще було. Тут ми його прибрали, цей пеньок. Теж такі були ситуації. Ну і тут теж, звичайно, тут було три піона, і все заросше травою. Це я теж розробила, обкопала. Туї все це я вже садила сама. Маленькими, це вже за 3 роки вони так підросли. З по дев'ятки я вроді садила навіть оці туйки, а вже, я так дивлюся, 1,5 метри <laughs> висотою ці смарагди такі. Ну, це тут в мене в планах зробити таку ширму від сусідських вікон. Вони згодом зімкнуться і буду так стригти десь на 2 метри, на 2,5. Буде така ширмочка, щоб більше такої приватної території було. Більш затишніше буде здаватися так. І тут теж я там досадила кипарисовики Алумі Голд, вони теж виростуть високими, я буду їх стригти, щоб зробити таку ширму. Теж від вікон, ось сусідські вікна. І далі теж в мене йдуть туйки, смарагд. Згодом тут буде доволі багато хвойних рослин в цьому місці саме. Наша кішечка теж гуляє зі мною. Ну, що я хочу сьогодні розказати. В принципі, нічого нового з минулого відео не трапилося. Була страшенна спека, і рослини, звичайно, страждали, погано наростали, квітли, багато шкідників на них і хвороб нападало. Ну, я так бризкала, один раз обробила троянди, все більш, то що жара, ніякі ж і препарати, вони ж не діють в таку жару велику. І, звичайно, там намагалася підтримувати якийсь порядок, поливала багато. Приїжджаю кожного разу, кожного тижня на 3 дні десь в середньому, щоб поробити це все. І таки спостерігаю <laughs> невеличке дежавю. Те, що я вириваю бур'ян, там пропалюю, через тиждень воно знову заростає таким же ковриком з бур'яну. Наприклад, отут я недавно, в принципі, все це спалювала, виривала бур'ян, воно вже наросло такими зарослями. Ну, це в інших містах за неділю, особливо на городі, там бур'ян розкошує і наростає. Ну, в таку жару я і не намагалася держати ідеальний порядок, тому що все ж таки спека і земля нагрівається, і це додаткове страждання для рослин. Бур'ян, він дає нагріватися землі, і я так думаю, що він навіть допомагає, десь робить такий природний Мульчувальний ефект. Ось у мене лохина, я не знаю, від чого вона тут страждає. Я тут почала виривати бур'яни отут в цій ділянці, і лохина почала отак жовтіти, бачите? Тому я це припинила робити, <laughs> хай зростає. Тут така біда. Ну, я ще грішу, може щось там, коренева система, в неї непорядок. Я пролила антихрущом вчора. Подивлюся, як вона це все сприйме, і поливаю, звичайно. Ну, жара була така аномальна, що не дивно, що <clears throat> ця рослина могла, просто засохнути, вологи не хватило їй витримати. Це пересохла земля. Хоча я поливаю раз в 4 дні, десь раз в 5 днів вона отримує поливку, не чаще. Тому що ми тут не живемо, а лише як використовуємо як дачу. Також ми ще тут будиночок там ремонтуємо старенький, він вже обкладений, утеплений, дах ми зробили, і там всередині йде у нас така вже підготовка до косметичного ремонту. Ну, а ось моє дежавю. <laughs> Оце я все пропалювала 2 неділі назад. І бур'ян, як тут нічого не робилося вже, напевно, <laughs> місяці. Ну, єдине, що додає різноманітності в бур'янах, це ще додався потурлак до берізки та осоту. Ну, тут ще в мене миші є. Ну, такі бур'яни. <laughs> Ще амброзія. Теж я її, як бачу, намагаюся викорінити, вирвати. Ну, тут її дуже багато, цієї амброзії. Ще боротися і боротися з нею. Ну, це теж ось полуницю, те, що я показувала 2 відео тому десь. Я її тут вилизала, можна сказати. Все-все вирвала. Була гола земля і полуничка. Ну, кущики полунички. Отак зараз оце все виглядає. І я вчора планувала, тут залила я вчора ранку чи позавчора, вже не пам'ятаю. Ну, вчора ще було сиро, і сьогодні я планувала її прорвати. Та ночі пішов дощ. Це, звичайно, добре з одного боку, але ці плани, я не знаю, зараз не влізу. Тут така волога сильна, що мені дуже некомфортно буде виривати бур'ян. Ну, то ж саме там моя ділянка з самшитами, я її вчора прополола, але вона була зароща, там страшні хащі були. Хоча теж 2 відео тому десь, здається, я все кардинально, все ідеально виполола.
Радують кабаки. Такі кабаки зараз ми наросли. Теж два <laughs> минулих відео назад десь я показувала, вони такі були маленькі. Біля руки своєї притуляла цей плодик, що нав'язався, він був такий манесенький. А зараз вже здорові. Такі, ну не знаю, може ще підростуть. Це ж ще не переділ йому, їхньому росту, вони можуть бути великі. Це сорт Мускат де Прованс. Чудовий сорт, він такий смачний, на нього помаранчева м'якоть. Такий смак теж добрий, солодкий. І виглядає він так декоративно, з такими рифльоними смужечками. Мені подобається, <laughs> як він виглядає в першу чергу. В цьому році все страждає, скаржаться всі садоводи, огородники, <clears throat> що городина не гарна в цьому році. І погано і кабаки нав'язуються, і помідори погано ростуть, хворіють, не зрозуміло чим. Ну, оце ж жаріща, вона ж теж спека жаре їх пале. Вони бідні, як можуть, так і ростуть. В общем. Ну, що маємо, те маємо, як кажуть. Капуста добре виглядає, хоча білокрилка присутня. Це пізня капуста, ну вже головочки починають нав'язуватися. Зараз покажу. Ось, бачите, такі. Вони будуть великі восени, повинні бути. Минулого разу я тиждень пропустила, не виходила на зв'язок. Ну, там, ще й жара була така, нічого не хотілося і робити, і балакати навіть нічого, <laughs> і розмовляти не хотілося. Ну, я зробила все ж таки роботу, не дивлячись на таку спеку. Я отут повирізала люцерну, покосила. У мене такі є автоматичні ножиці, машинка така, може колись покажу відео. Так я їх позрізала, тут покосила і отам обнаружила ще повеліку тут у мене на люцерні. Тому було вкрай необхідно це все зрізати та слідкувати за цією повелікою, щоб вона мені тут не розмножалася. Ну, гірки у нас ще тривають, як ростуть. Ці, що на городі, в теплиці не дуже вони себе почувають у мами гарно, добре. Ну, на городі є огірочки. Так, собираємо, тільки встигай називається. Збирати їх, ось, бачите, треба вже дивитися. Вчора я проходила так, подивилася, Можна не встигнути, і вони можуть перерости. Кукурудзу вже сьогодні буду варити перший раз. Це смачна суперсолодка кукуруза. Ну тут вже даже птички її вже поїдають. Це я бачу, якщо це вже є, значить вона вже спіла. Бачите, подзьобали птички. Зараз подивимося. І я посрізаю качанчик. Ось так. О, добра, гарна, гляньте яка. Ляпа, всі подовбані качани практично. Що це таке за птичка така? Ну, горобці їм теж жарко, вологу шукають та знайшли у вигляді кукурудзи собі делікатес.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Скажіть, у вас теж такі дежавю трапляються <laughs> на городі з цим бур'яном? Що приїжджаєш через деякий час, а тут як будто ти нічого й не робив. І не полов, і не виривав, не працював. Отаке. Ось і помідори такі мікро. Отакий кущ, зате кущ огроменний, його підв'язувати треба. Ну зато так він стелиться, можна сказати, по землі. І отакий урожайчик, як повісив. Видно, це зелені вони. Вони такими китичками длинними наростає. Зараз огірок положу. Отакими китичками, як виноград. І ягідки такі маленькі. Ну, смачний такий, їсти можна. Якщо не буде урожаю помідорів, та його вже видно, що не буде доброго, то ці теж зійдуть. Троянди теж тут треба пообрізати, ці, що відцвіли. Так, такий хаос, квітучий хаос. Тут клумбочка така. Не знаю, це стиль нової хвилі чи ні, як зараз модно такі робити квітники. Ну, щось своє буду, щось ізобрету.
Ну, теж, бачите, все в бур'янах. Ця берізка, я не знаю. Вона тут насілась, мабуть, на 100 років вперед. І вже стараюсь тут убирати, убирати, щоб вона доцвіла, але вона поки що перемагає мене. Ось я почав виднітися вже міскантус. Сорт я підпишу, кому цікаво. Такий цікава <laughs> назва, я її не виговорю. Такий вже видний. Його видно, такий кущик наріс добрий. Минулого року питали, намагалися там щось відкопати людині, так намучилися. Так важко він копається, <laughs> розмножується, я не знаю, <laughs> як далі. Якщо, наприклад, я захочу його прибрати відсюди, то це, напевно, в мене не вийде. Це вже буде рости назавжди в цьому місці. Тому, якщо ви продумуєте посадки міскантусів, то враховуйте цей нюанс. Або, може, в контейнери краще садити і закапувати, щоб він не розростався, і можна було переміщати його згодом. Ну і це ще такий сорт, який не пускає порослі, а є такі ще, які стріляють на великій відстані. Пузироплідник, такий цікавий колір зараз має. Це сорт Red Baron. Може його підстригти, тільки я думаю, щоб він пишніше був. Хоча то, ну, знову ж ця жара, він там, я бачу, підпікається всередині. То хай він уже як росте. Я зараз квіти так стараюся не стригти, щоб вони не стресували. Отак виноградик зараз цей достигає, виглядає. Така красива картинка виходить. І так вроді чистенький, без всяких там хвороб, болячок. Це радує. Ну, я і, звичайно, і бризкала його це разом з трояндами. Я його побризкала останній раз. Це був скором побризкала рано вранці, щоб температура була там 24 градуси, 25. Цей препарат діє, це максимум, при якій температурі він діє. Ну, ось якось так пройшлися, трошки прогулялися. Зараз ще сюди. Це ми тут поставили такий басейн імпровізований.
Таку ємність. Ми ж тут купалися, коли була жара. Так, так класно зануритися в воду. Така ванночка вийшла, дитина в захваті купається. Ну, звичайно, вона не естетична. Ну, щось можна придумати згодом. Може, потім якийсь басейн все-таки придбаємо в перспективі. Так, а це я вже зайшла в двір. Теж все з бур'янами. Ой, персик упав. Персик останній. До речі, персик дуже смачний. Перші плоди були не дуже. Мені навіть таке розчарування було в ньому. Думала, та це якийсь тільки декоративний персик. А далі він почав достигати, такий смачнющий, солодкий. І в той же час він невеличкий. Ви бачите, який він? Мені десь по пояс такий кущик. І тут, мабуть, було десь кілограма 2, а то й 3 персика. Ну, зараз уже все, вже він віддав свої плоди, от там тільки один висить. Ну, теж, мабуть, вже сьогодні треба його зірвати. Ну, десь в середині літа він достигає. Середньо стиглий, можна сказати, або ранньо стиглий, не знаю. Ой, зараз я його скуштую. Зараз скуштую, зараз покажу вам ще колеуси. Тут теж клумбочку я так трошки повидьоргувала бур'яни. Ну, що можу сказати, колеуси розвиваються, не дивлячись на спеку. Тут поливається, звичайно, капельний полив є. І почувають себе добре. Добре наростають, до осені вони вже будуть великими кущиками. Тут ще є вербена, оцей іпомея батат. Ось ще така цікава рослина. Підпишу, як вона називається. Це однорічник, ну така інтересна. А це такий колеус, такий видно карликовий сорт якийсь. Так повільно наростає. Цю не показала. Клумбочку. Тут у мене зараз розквіли соняшники, починають квітнути. Повернуті на схід голівки, не видно їх. Можна зараз за двір вийти, я покажу. Двору.
Ну, з цим парканом якраз <clears throat> це підходить. Ці соняшники виглядають в тему. Зі старим парканом соняшники. Що, Міша?
Я люблю маму.
Да, я тебя люблю, мой хороший. Так, ось такий. В шорці я викладувала, як цей соняшник виглядає на фоні блакитного неба. Подивіться, кому цікаво, дуже красиво вийшло відео. Шортс відео я там викладаю, невеличкі кліпи. Оце такий темний якийсь колір, тут знову жовтий. Так, ну і тут у мене ця клумбочка доволі декоративна зараз. Квітнуть троянди. Чудова, чудова квітка. На цьому я прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення.